У дві тисячі двадцять третьому році в Чернівецькій області була затверджена регіональна програма часткового відшкодування відсотків по програмі «ЄОселя». Фактично, на сьогоднішній момент в рамках державної програми «ЄОселя» є можливість фінансувати військових, працівників правоохоронних органів під три відсотки річних, а категорії інші, зокрема внутрішньопереміщених осіб, ветеранів війни і інше населення в розмірі семи відсотків річних. З обласного бюджету відшкодовується три відсотки річних. Тобто фактично для військових, а також для представників, які працюють в правоохоронному блоці, отримання кредиту являється фактично безвідсотковим, адже всі три відсотки річних, які нараховуються в рамках програми «ЄОселя», відшкодовуються з-, за рахунок фінансування з обласного бюджету. На сьогоднішній момент укладені угоди про відшкодування відсоткової ставки з трьома банківськими установами – з Ощадбанком, Укрексімбанком та Укргазбанком. Всього програма реалізується в рамках шести банків, з них п'ять державних банків та один, е, комерційний банк. Всі, хто хоче прийняти участь в програмі «ЄОселя», безпосередньо через програму «Дія» здійснюють подання заявки і обирають саме той банк, з яким хочуть працювати. А з обласного бюджету відбувається відшкодування відсотків по факту отримання кредитів і надання реєстрів відповідними банками, які вже мають укладені угоди з обласною державною адміністрацією. У дві тисячі двадцять третьому році було профінансовано перших двадцять чотири кредити в рамках даної програми з відшкодуванням, тобто двадцять чотири військові або працівники правоохоронних органів отримали кредитування під нуль відсотків річних, і фактично в двадцять четвертому році дана програма також продовжується, в бюджеті закладено на ці цілі два мільйони гривень.